Тетяна, всім, всім, від, всім мої вітання, друзі. Починаємо з Вінницької області і по Чернігівську, і загальний розклад по Україні. Загальний розклад по Україні обов'язково також дивіться, він підсумовує всі розклади, бо часто вказують на інциденти якісь обласного характеру. Буває і погодні умови, наприклад, також вказують. Тому дивіться загальний розклад по Україні також. Ось так, друзі. Обов'язково дивіться загальний розклад, коли, а, а, а якщо у вас випадає там якісь попередження, дивіться і порівнюйте. Якщо загальний розклад більш-менш спокійний, значить вірогідність <clears throat> атак низька. Ось так. Починаємо, друзі, Вінницька область. Вінницька по сімнадцяте липня. Вінницька область, увага, випадає. Попередження таке, будьте уважні. Інциденти тут випадають, бачите, ймовірність тут висока якихось інцидентів. Добре, що фігур тут не випадає, не вказують на якісь постраждали, постраждалих чи жертв. Тут не вказують, але все одно загроза тут є, будьте уважні. Наступне. Волинська область. Волинська. В Волинській області тут в основному розкладі не випало поганих комбінацій карт. Значить, ситуація повинна контрольована бути нашими військовими в Волинській області. Наступне Дніпро. Дніпро по сімнадцяте липня. Дніпро. Увага, випадає, будьте уважні, друзі, обережні. Тут взагалі вказує, туз піковий, він вказує на передмістя, края міста, околи, ну, околиці міста і область також. Ну, по області ми знаємо, там орки постійно обстрілюють Марганецьку громаду і Нікопольський район там обстрілюють, тому область тут вказують. В області зло, бачите, або околиці Дніпра, передмістя. Будьте уважні наступні три доби. Далі. Дякую за донат, друзі, хто відправив з Ощадбанку. Дякую вам. Дякую величезне. Так, дивимось. Кривий Ріг по сімнадцяте липня.
Кривий Ріг. В Кривому Розі таких критичних не випало. Тут випало дотримуватись повітряних тривог. І часто так випадає, як ці е, мопеди. Таке, таке туз бубновий так вказує. Ну, вони начебто серйозних загроз не несуть. Дотримуйтесь повітряних тривог. І буде добре. Ось так. Серйозних попереджень не випадає, дай Бог, щоб все було взагалі тихо. Так, наступна Донецька область. Донецька область. Донецькій області будьте уважні, обережні, лінія фронту, прифронтові території, прифронтові міста, населені пункти, будьте уважні. Тут випадає попередження, ударний туз, бачите, випадає ось лінія фронту, де військові, там треба бути уважними. Ранкова карта чогось випадає, тому і під ранок також. Всім мої вітання, друзі, всім привіт, привіт, з ким не привітався, всім привіт. Хто на стрімі вже. <clears throat> Так, дивимось далі. Наступний, е, наступна Житомирська область. Житомирська область в основному розкладі таких попереджень, застережень не випадає, значить, ситуація контрольована. По області тут як потенційно випадає, бачите, з краю е, три карти, ось випадає тут зло і кордони. Так може вказувати на зло на кордонах або е, по області, в області, повз область можуть бути якісь інциденти. Ну, загально все-таки захист і повітря випадає. Значить, ситуацію наші контролюють, але до повітряних тривог будьте уважні. Так, наступна. Закарпатська область. В Закарпатській області повз область може бути. Повз область. Валет тут пустий вказує е, пусті дороги, бачите, це може бути повз область е, вказуватись. Ну, загально серйозних таких загроз не випадає, е, тому далі дивимось за Запоріжжя. Запоріжжя по сімнадцяте липня.
Дякую за донат, друзі. Ще хто відправив з Монобанку, дякую. Дякую, щоб не забув. Так, Запоріжжя дивимось. Друзі, по Запоріжжю випало з краю, бачите, валет пустий, він тут без поганих карт. Все ж таки можуть бути якісь інциденти з краю. Це е, можуть вказувати як і область, так і околиці Запоріжжя, бачите? Будьте уважні. Особливо там, можливо, де похилі, похилого віку люди, ось так випадає більше. Ось так, друзі. І також по запорізькому напрямку випав удар по орках. Бачите, ударний туз по орках випадав. Це значить, що наші будуть навалювати там оркам, тобто биті будуть, будуть розбиті десь. Такі потужні ще будуть розбиті їхні, потужно розбиті їхні там зосередження. Так, дивимось, Івано-Франківська область наступна. Івано-Франківська область, пустий удар випадає, але все ж таки не прямо валет на, на тузу, бачите, чуть далі, але все ж таки це загроза тут є, вона тут з'являється, але вона пуста. Значить, наші будуть або справлятись з цим, або можуть так, також можуть оці фейкові пуски, РЕБ також може вказувати. Так, дуже багато варіантів, друзі, дивіться загальний розклад по Україні, також він підсумовує всі розклади по областях, щоб розуміти. Тут е, небезпека випадає, вона випадає як незначна, більше потенційна, але все-таки вона випадає. Дивіться наприкінці стріму загальний розклад. Так, наступна у нас Київська область. Київська область захищена, захищається. Бачите, орківські дії можуть бути якісь. Шістка, шістка бубнова вказує на те, що цілі ці не складні для військових. Тут наші військові, бачите, шістка бубнова вказує, що цілі не складні. Найскладніше вже позаду. Ось так випадає.
Значить, захист є. Дотримуйтесь повітряних тривог, будьте в укриттях. Серйозних таких загроз прямо не випадає. Але ми ж всі знаємо, бачите, як, як буває, краще бути в укриттях. Так, Київ, дивимось, столиця. Столиця. В столиці також випадає е, незначна, більш потенційна загроза. Бачите, дев'яткою піковою, це карта слабка, вона вказує, вона означає хворобу, ну це якась потенційна більша небезпека. От сам Київ, карта дому, це Київ. Будьте е, пусте зло для Києва з повітря. І захист випадав на область, значить, в більшості для наших немає проблеми справлятися з цілями там будь-якими. Ось так випадає. Ну, ну, краще будьте в укриттях, друзі. До повітряних тривог ставтеся уважно. Наступна Кіровоградська. Кіровоградська область. Кіровоградській області ударний туз, бачите, випадає біля дороги і ось орки. Так може показувати, як і повз область щось, якась загроза повз область іти, або а, чи з дальньої дороги в область також. Загально загроза випадає. Небезпека випадає, знову будьте, будьте, ну, якісь намагання можуть бути, бачите, орківські. Тому, друзі, будьте в укриттях, не нехтуйте повітряною тривогою. Тут небезпечна карта випала, не можу сказати, що все добре. Так, наступна. Львівська область. Львівська. Львівській області дотримуйтесь повітряних тривог. Потенційна загроза є, можливо, там будуть тривоги через загрози з дальніх, бачите, от дальня дорога і загроза з повітря. Але от Львів випадає, зараз додатково подивимось, наче, наче критичного нічого не випало. Будемо надіятися, що взагалі нічого не буде. Тут випадає, що дотримуйтесь всіх повітряних тривог. Ось, ось так. Контрольована ситуація випадає Львівська область. Наступна. Миколаїв, дивимось, місто Миколаїв по сімнадцяте липня.
Зло в області або околиці. Околиці міста, туз піковий вказує на околиці міста. Область, також об'єкти, будь-які об'єкти, це можуть бути і промислові, і державні. Будьте уважні і обережні. Більше вказує як на околиці або область. Ось так. Ну, наче не критично, друзі. Також ситуація контрольована. Ну, щось може, щось, якісь інциденти можуть бути, але вони більше як в області, і більше до орків, до лінії фронту, до фронту ближче, там от найбільша і загроза. Так, наступна Одеська область. Одеська область по сімнадцяте липня. В Одеській області в основному розкладі не випадає серйозних попереджень, значить, ситуація буде контрольована. З краю випадає ось ударний туз. Біля нього шістка бубнова, вона будь-яку карту погано пом'якшує. Значить, це можуть бути також нескладні для наших військових цілі по області, або потенційно, або під, на підльоті до області можуть знищити. Ось так. Або просто загроза там якась просто з'явиться. Бо з краю випадає цей туз, але небезпека така випадає, вона більш потенційна, але все одно вона випадає як небезпека. Тому, друзі, будьте уважні. Дивіться обов'язково загальний розклад, він підсумовує всі розклади по областях. Так, дивимось, наступна у нас Одеса місто, окремо дивимось обласний центр Одеса. Одеса. Загально, бачите, знову ж таки, область вказує. Околиці Одеси або область. Не випадає фігур людей, мирних жителів. Значить, для мирних жителів повинно обійтись, але ось до повітряних тривог ставтеся уважно. От, і орки будуть, можуть, тут так випадає, що вони хочуть якось фінанс, де гроші, тобто фінансово порушити в області якусь там збитків нанести, ось так. В області збитків, ось це у них якась там ціль. Так, наступний Кременчук по сімнадцяте липня. Кременчук.
Кременчук, будьте уважні, повз Кременчук може, може бути. Водна карта оточує валет. Бачите, валет тут в такій неприємній позиції, він в небезпечній позиції знаходиться, водна карта тут поряд. Хто біля води, повз воду, отак можуть там найбільше загрози. Будьте уважні. Ну, начебто серйозних не повинно бути. Будемо надіятися, що не буде, бо все ж таки валет вказує на небезпеку. Так, дивимось загально Полтавську область. По Полтавській області. Так, Полтавська область. Ну, Полтавській області випадає, бачите, ударний туз, можуть бути якісь інциденти, випадає він чуть ближче, як з краю, значить, може бути якось по області. Ну, карта небезпеки є, друзі, будьте уважні, дотримуйтесь повітряних тривог. Бачите, наступні три доби орки можуть активізуватися з, з обстрілами, можуть також і потенційно повз область теж може вказувати. Дивіться загальний розклад, друзі. Дивіться загальний розклад. Так, далі дивимось. Рівненська область. В Рівненській області випадає карта сльози. Ну, вона тут не прямо в критичному положенні. Орки, орківські дії, бачите, направлені знову ж таки на нанесення збитків якихось по е, Рівненській області також. Начебто наші, наче наші тут контролюють ситуацію, небезпек таких серйозних не випало, а, а, але все одно, друзі, хто там біля підприємств якихось чи е, установ з грошима пов'язані з фінансами, будьте уважні. Так, наступна Рівні, е, Сумська область. Рівненській області, друзі, края області, прикордоння, там небезпека випадає найбільше. Хто там поруч, будьте уважні, там випадає. Дивимось місто Суми окремо, як обласний центр, Суми.
В Сумах ситуація контрольована випадає. Захист. Не повинно бути серйозних загроз таких. Під, під контролем наші тримають ситуацію. Дивимось далі. Наступна Тернопільська область. Тернопільська область. Тернопільській області з краю випадає зло. Орківські дії випадають, вони тут дороги, їхні, можливо, повз області будуть загрози. Зло випадає, друзі. Незначне воно, воно і в минуле вже уходить, але все одно неспокійна карта. До повітряних тривог ставтеся уважно. Но загально в більшості контролюють ситуацію наші військові. Так, дивимось далі. Тернопільська, Хмельницька область. Хмельницька. Хмельницький також випадає захист наших військових. Нашими військовими захист. Не повинно бути чогось критичного такого. Під контролем ситуація. Наступна Харківська. Харківська область. Захист також потужний. Намагання орківські, бачите, взагалі випадає смерть їхнім надіям, планам і е, їхнім хлопотам. Тобто все, що стосовно Харківської області, все. Воно в них померло, всі їхні там надії і плани. Завдяки от нашим військовим. Але по області більше до о, лінії фронту там можуть бути інциденти. І досить такі, досить такі небезпечні. Тому загально по Харківській області, там, де вони от відходять, знаєте, як оце вони роблять, де вони відходять, чи де вони програють, чи десь от, от там от можуть, можуть завдавати якихось, е, прибігати до якихось атак, друзі. Будьте уважні. Саме дивимось зараз місто Харків. Ну, от в Харкові також дотримуйтесь повітряних тривог. Більше загрози як околиці або область. Туз піковий вказує на другу територію, не як Харків ми дивимося, а більше от поруч. Це передмістя Харкова, околиці, також і область. Ну, так як на область випало, друзі, підтверджується і на Харків, бачите, будьте уважні. Ну і будьте уважні в загально Харківська область, все-таки на регіон випадає небезпека. Так, Херсонська область, дивимось Херсонська.
Херсонська область. Ударний туз випадає з повітря, бачите, небезпека тут є. Херсонська область загально по регіону небезпечна карта, можуть бути ці прильоти. Так, наступне херсон місто дивимось. Херсон. Херсон також, бачите, околиці, края міста. Ну і взагалі на місто випадає. Тут з краю випадає, можна е, так е, при, ну, думати, що це і края міста, але все одно, друзі, бачите, повітряна небезпека є. Повітряна небезпека є, будьте уважні, обережні. Так, наступна Херсон, херсон подивились. Наступна у нас Черкаська. В Черкаській області більш-менш ситуація контрольована випадає, дев'ятка пікова, вона тут не сильна карта. На таку прям критичну загрозу вона не вказує. Дотримуйтесь повітряних тривог, друзі. Ситуація так загально контрольована. Наступне Чернівецька. Чернівецька область. В Чернівецькій області зло, хвороба випадає, бачите, небезпечна карта от біля міста, якогось населеного пункту, от житлового, житлової забудови, будьте уважні. Так, небезпечна така карта випадає. Так, наступне Чернігівська. В Чернігівській області ситуація контрольована. Більше біля краю Чернігівської області, от бачите, якісь повітряні об'єкти можуть бути на прикордонні. Ось так може бути. Ну, загальна ситуація в Чернігівській області контрольована. Прикордоння, тут з краю випадає от повітряні об'єкти, вони можуть нести загрозу, от, тому прикордоння, будьте уважні. І дивимось саме місто Чернігів.
Саме місто Чернігів, ну, не випадає попереджень, будемо надіятися, що і вірити, що буде все добре. Нічого такого критичного не випало. По Чернігову повинно бути все під контролем. Так, і подивились ми, друзі, по областях з вами. Ось те, що ми побачили, така е, картинка. І дивимось загальний розклад по Україні. Наскільки масований може бути, е, масовані атаки, чи е, такі критичні якісь там прильоти можуть бути по Україні на наступні три доби. Випадають орківські дії пусті, бачите, значить, буде або можуть бути оці повітряні тривоги, оці реби можуть бути фейкові пуски, але все одно зло, бачите, для України випадає, зло тут прямо є. І небезпека, бачите, все-таки можуть вони ближче, от тут випадає з краю, це вказує і на більш схід, північ, схід, південь, ця частина найбільше може бути. Ну і взагалі, бачите, по Україні можуть бути оці обстріли. Тут загальний, загально наші все ж таки випадають захисники, захист випадає в більшості, в більшості будуть знищені ці цілі, і також з краю це може вказувати на більш, на от третю добу, туди, ближче до третьої доби. Ну це також, друзі, потенційно загальна ось така картина на наступні три доби, бачите, можуть вони активізуватись цими обстрілами, тому дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони у вас будуть. І по своїм областям, якщо у вас випадала така небезпека серйозна, то краще не ігнорувати, будьте в укриттях, тоді вам нічого загрожувати не буде. Ось так, друзі, що ми побачили сьогодні з вами на наступні три доби. Я вам дякую, хто зайшов, не забув поставити лайк. Хто донатив, дякую вам за донати величезне, друзі. Я вам бажаю тихого, безпечного і мирного вечора і ночі. Бережіть себе і до зустрічі.